Вітаю вас, любі малята! Тяжко пташкам взимку. У мороз і заметіль птахи замовкають. Вони ховаються у затишні місця і настовбурчують пір'я, від цього їм стає тепліше. Довгу зимову ніч пташки проводять по-різному. Ворони і галки ночують невеликими зграями у парках, садах, на деревах. Дятли, повзики, синиці ховаються у дуплах, а горобці й великі синиці під дахами, на горищах, біля опалювальних труб. Особливої допомоги птахи потребують узимку, коли сніг та лід вкриває усе. Їм стає важко здобувати поживу, і найбільше пташок гине не від холоду, а від голоду. Вважають, що при затяжній зимі з кожних 10 синиць виживає одна, тому потрібно регулярно підгодовувати птахів насінням соняшнику та гарбуза, крихтами білого хліба, а також пшоном. Синички залюбки з'їдять шматочки несоленого сала, маргарину та м'яса. Якщо поповнювати запаси у годівниці регулярно, птахи оселяться поблизу і влітку, очищатимуть навколишні дерева від шкідників. Скільки б не було у тебе різних справ, забав та веселощів, не забувай про своїх крилатих друзів, допоможи їм, і вони стануть тобі у нагоді, сторицею віддячать своєю невтомною працею та піснями. До нас у вікно зазирнула зима, сказала: даруйте, що снігу нема. За нею з'явилась синичка мала, цвірінькнула: скоро не буде й тепла. Пора майструвати нову годівничку, на крихти смачненькі, пшоно і пшеничку, щоб птиці щоранку могли прилітати і співом веселим весну зустрічати. Малята, давайте і ми долучимось до добрих справ та змайструємо годівничку для пташок. Візьміть ложку борошна та змішайте з невеликою кількістю води. У нас вийшло ріденьке тісто. За допомогою пензлика розподіляємо по поверхні пластикової або картонної тарілочки. І тепер можна фантазувати та викладати будь-які візерунки з насіння соняшника, гороха, чечевиці, гречки та тих круп, які є вдома.
А ще це дуже гарна вправа для дитячих пальчиків. Дайте трошки тісто підсохнути, і можна частувати гостей.